Ми сьогодні прийшли в гості до нашої шанованої односельчанки, якій вже дев'яносто три роки, слава Богу, дав Бог здоров'я, сили, пам'ять прожити стільки кожному з наших жителів, Дузяк Серафими Єфимівної. І дуже хочемо і дуже просимо, щоб вона нам розповіла про ті страшні роки Другої світової війни, як вона їх пережила і як вона змогла дожити і пам'ятати, і знати, що тоді відбувалося. Просимо вас, шановна Серафима Єфимівна.
Так. Отаке діло. <clears throat> Е, Прийшли до нас німці. І до, до нас, до на, на подвір'я приїхала е, це я, е, що варити обід.
Угу. Повар.
Повар, не повар, а повар варить, кухня.
Кухня? Кухня приїхала.
Кухня, а німецька кухня.
Німецька кухня? Та ви що?
А німці були в школі. То ті в школі жили німці.
Жили вони в школі? Ага. Ага.
А це я кухня варить і тоді завозить туди. І ще нам супчику дає в каструльку.
Лишить чи вам супчику?
Лишає, да.
Ага.
<clears throat> Це було так, протягнулося тиждень. Потім над'їхали, як наші рухнули, то ті без штанов тікали, е, німці, тікали.
Угу.
О, і так, що вони прогнали німців.
А який це був рік?
Ну, я за роки не пам'ятаю.
сорок другий, сорок третій, не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю роки.
А скільки вам тоді років приблизно було?
дванадцять.
дванадцять років. А то можна відрахувати і сказати, скільки тоді було, е, е, який це рік був.
дванадцять років. Так, дванадцять років.
Якщо в тридцятому році народилися, а вам було дванадцять років, то це був сорок другий рік, коли в нас тут на території села Пільний Олексинець воювали е, німецькі загарбники.
Так. Да. Ага, ну. Так. Теперечки їхала з Ярмолинець е, танка. Да, танка їхала, і це німецька танка. Ні, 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 ні.
Один танк.
Їхала наша танка, наша танка.
Ага, наш один танк.
Один їхав. І, і цей, і тут перейшли, чи їхала одна танка, і тут тую танку підбили, і тракториста цього витягнули, запалили його, і він згорів.
Спалили українця, тракториста.
Спалили. Українця, да, да.
Бачите, живого спалили, чи забили його?
Живого.
Чи живцем спалили?
Е, ні, ні, живцем.
Живцем спалили.
Живцем спалили.
Яка жорстокість і тоді, і зараз від російських окупантів є.
Ага. Я бачу, хай, хай буде хай. Угу. О, і от таке діло. Теперечки, що отут була дядьова хата, старенька. Дядьо виходить, лежить, е, ранений. Він тоді того раненого забирає.
Угу. Угу.
Як но забрав, і то зараз німці прийшли, йдуть. Каже, от зараз мене німці заб'ють, той ранений, каже.
Ну так, бо ж то ж єврей.
А він каже, ну, ну заходять, та й каже, о, солдат, солдат.
А він солдат був той? Ага, солдат єврей, так.
І, ага, та й каже, що той його, ну то мене німці зараз заб'ють, як зайдуть. І прийшли, подивились, каже, а, рус, і пішли, не забивали його.
Не забивали, бачите як.
Не забивали.
Все-таки в них щось ще в серці було, не, не повністю, як вони добивають зараз росіяни і своїх, і українців полонених забивають в, в Олешках, яка страшна трагедія.
Так, так. Ну, ну, ну.
І зараз Азов, які два роки вже як в полоні.
Так, так, ну, ну так. Тепер що я сказала вже, що, що німці були в школі. Тоді, як наші рихнули, і, і то ті без штанов тікали. Бо так вже не мали коли вбратися і втікли.
Ну, спали десь зночі було ще.
Ну, зночі, ага, і наші рихнули, і ті німці потікали. О, і от таке діло.
Ага. А мені ще Людмила Йосипівна казала, що її свекруха розповідала, що отут напроти вас в хаті жили офіцери е, німці.
Угу.
Жили вони тут?
Я не знаю.
Не знаєте такого? Так вона і казала, що тут жили в цьому будинку, от старій бабі, покійної баби хати.
Ну, ну, там хата в неї є хата, так, може і так.
Ну, вона велика була та хата.
Ага.
Каже, що там жили офіцери. Від цього...
Може і таке.
А офіцери тільки в школі в нас, ви пам'ятаєте, жили, чи ще десь німці взагалі десь ще жили?
Не знаю, в школі то повно там було їх, то там і офіцери, і, і солдати всі були.
В школі було повно. Угу. Там і штаб, все було там.
Так, штаб було.
Ага. А довго вони тримали село?
Цілий місяць.
Цілий місяць.
Цілий місяць.
Зрозуміло. Прийшли наші, їх відігнали, і вже після того погнали їх далі, так?
Так, так.
Вже, вже німці сюди більше не заходили, не верталися, бо хтось мені розказував, що точилися бої і кілька днів переходило село з рук в руки.
Далі і вже був спокій. Не, не, не верталися, не верталися.
То німці, то, то війська.
Ну, це те так. Вони началі чули, що в Ярмолинському лісі дуже там били, стріляли.
Ага, ага, ага,
Потім прийшли наші, о, і потім і німці прийшли, отаке околотилося. Ті тікали, ті і йшли.
угу, ага. То значить, це не один день, що за, не за один день їх прогнали?
Так, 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 там який тиждень це було.
Ага, за, ну так, приблизно в тиждень був.
Тиждень, тиждень, так. Да.
І вже їх прогнали, назад вони не верталися, а ви тут проживали в цій хатині, що от зараз.
Не верталися. Да.
А з ким ви проживали? От,
Мама й тато.
мама були тоді з вами?
Ні, тата не було, тата не було в нас. Тато, як то почалася війна, він десь машину і поїхав. Тата не було, тільки мама і ми, діти.
Ага. А вас скільки тоді в мами було?
Троє, троє.
Троє. Ви сама старша була, чи ви самі молодші були?
Валя була і, на що ж, і Сірошка.
Дочка Валя.
Ні, Сірошка, ти вже мій.
Е, Ну, я і Валя була, і все.
У вас була сестра Валя.
На що ж?
Ваша рідна сестра Валя була.
Ні, дочка, дочка Валя. Дочка моя Валя.
То дочка Валя тоді не могла ще бути, як вам було дванадцять років.
Так, так. А чекай, ну я забула, скільки в нас було. Е, ну, забула, скільки в нас.
А потім після війни ви тут так і лишилися проживати в цій хаті, так?
Так, так, ага. Так. Потім тато вернувся.
Вже після війни вернувся?
Після війни поїхав в городок, там вже був у міліції робив.
Угу. Угу.
І забрав нас в городок.
А, то ви жили в городку?
Трошки в городку жили.
Угу. А там в городку де жили?
А потім...
В хатині чи на поверсі?
Ні, ні, в хатині, в хатині, в хатині жили.
В хатині жили. Всю, всю, всю сім'ю забрав в городку, сам робив у міліції.
Так, так, ага, да, да.
Угу.
О, а потім обратно вернулись сюди, і так і до цієї пори ми жиї, я жию, і все, а батьків вже нема.
Ну, понятно, слава Богу. А ви, як була війна, то школа наша ж не працювала, діти ж не ходили до школи.
Звісно, ні, там, там же ж воє, ти його були воєнні.
То всі, всі роки, поки йшла війна, школа не робила.
Не робила.
Всі п'ять років, з сорок першого по сорок п'ятий.
Так, так. Не робила, ні.
А вже потім, аж коли, не знаєте, от ви пішли ще до школи, після війни ви ще ходили до школи?
Ходила.
Ну, десь в сорок шостому, сорок сьомому роках чи ні?
Я не знаю, не знаю, в які роки. Ну, прям я пішла ще до школи.
А скільки закінчили класів?
Чотири.
Чотири класи тут закінчили.
Так.
Угу. А після школи тоді десь працювали ще ж, вже стали дорослою, де працювали?
Корову пасла, з мамом ходила на бурак.
Ага, в колгоспі.
Отак.
Бо мама робила в колгоспі, і ви їй допомагали в колгоспі, а потім вже і самі в колгоспі працювали.
Колгоспі. Все время. Так, так.
Е, буряк сапали, потім, як ви
Так. Бараболю садили, копали.
копали, і буряк викопували.
Так, так.
Ага. І на трудодні получали гроші чи гроші давали?
Гроші, гроші, гроші.
Чи давали зерном, як то колись?
І, і щось зерном трошки давали, трошки грошима, так.
Ага, трошки зерном, трошки грошима. Ну, а хліб самі пекли чи от самі пекли хліб?
Самі, самі.
Ага, дали пшеницю, ви її змололи і пекли самі хліб.
Так, так, пекли, все время пекли.
А от після війни то в нас тут на території села де був магазин? От десь ходили люди в магазин, сіль, цукор купляти, чи не було ні одного магазину в селі?
Я, ти знаєш, не знаю.
Забули просто.
Я не знаю, забулася.
Чи в городок аж їздили?
Не знаю, не пам'ятаю.
Не пам'ятаю. Понятно. Ну, що вам запам'яталося найбільше, це той період самий тяжчий. Він, він відбивається так в пам'яті, що хочеш забути, то не забудеш, ніколи не забудеш.
Так, так.
І от таке. Так що я це, що я знала, також сказала. І все.
Дякуємо вам.
Угу.
Гарного вам, е, міцного здоров'я, як можна так сказати, на такі роки. Тримайтеся і живіть.
Ой, дуже, е, дуже трудно, дуже трудно.
Скільки Бог вам посилає днів, років, стільки й живіть.
Ну, ну, ну.